Піп, піп, піп,
Привіт, малята! Чи полюбляєте ви подорожувати? Подорожі – це пригоди, їх всі полюбляють. А скажіть, а на чому ми подорожуємо? На автомобілях, наприклад. На чому ще? На автобусах, поїздах, кораблях, літаках. Як це все можна назвати одним словом? Що це все? Так, це транспорт. Отож давайте повернемось у минуле та дізнаємось, як він виник. Раніше люди пересувалися тільки пішки і носили важкі поклажі на собі. Звісно, так вони втомлювалися і не могли далеко подорожувати. Але все змінилося, як тільки люди привчили тварин. Тварини стали першим транспортом для людини. Воли тягнули плуг, допомагаючи перекопувати землю. Віслюки перевозили важкі поклажі. По пустелях пересувалися на верблюдах. А по снігах півночі собаки возили санки. Люди навіть слонів одомашнили. І хоч тварини допомагали, насправді важкі грузи неможливо було перевозити. Люди підкладали бруси та катили по них вантажі. Аж поки хтось не придумав розпилити ці бруси на частини та нанизати частини на палицю. Так і вийшло перше колесо. Спочатку воно було цільним, як відрізали, так і приставили. А потім колеса почали збирати як конструктор з різних частин. І якщо одна з них псувалася, її швидко замінювали на іншу. Так колесо ставало все більше і більше схожим на сучасне зі спицями. А зараз, малята, давайте з'ясуємо, де зустрічаються колеса. Я буду казати, що це, а ви відповідати, від чого ці колеса. Наприклад, це автомобіль. Отож, колеса від чого? Від автомобіля. Починаємо. Це годинник. Отож, від чого це колесо?
Від годинника. Всередині годинника дуже й дуже багато колес. А це ролики. Від чого колеса? Від роликів. Млин. Колесо від млина. Тачка. А колесо від тачки. Велосипед. Колеса від велосипеда. Прялка. Це колесо від прялки. Літак. Ці колеса від літака. Гончарний станок. Від чого це колесо? Від гончарного станка. Корабель. Від чого колесо? Від корабля. Отож колес на світі дуже і дуже багато. Але повернемось до історії. У ті часи, коли разом з колесом виникли вози. Вони були самі різні, як зараз машини. Криті, відкриті для одної людини і для багатьох, військові і громадські. Коли з'явилися перші автомобілі, вони скоріше були схожі на велосипеди з двигунчиком. Швидко та далеко на такому не поїдеш. Для дальніх мандрівок люди розробили поїзда. Але спочатку вагони причіпляли до коней. Потім на зміну коням прийшли паротяги. В їх топках спалювали дрова та вугілля. В котлах кипіла вода, перетворюючись на пару, і сила цієї пари штовхала колеса. Паротяги давно вже пішли в минуле і з'явилися електропотяги. І їх швидкість майже така, як в літака. Між тим автомобілі постійно покращувались та розповсюджувались. І все це відбувалося на землі. А що робилося на воді?
Коли люди помітили, що дерево не тоне, а пливе, вони скористалися звичайними колодами, щоб плавати біля берегу. Потім ці колоди навчилися з'єднувати між собою. Так і вийшов плот. Невдовзі з'явилися вже маленькі човники. Вони поступово збільшувалися і вдосконалювалися. І нарешті виникли кораблі. Вони теж були різні, були зовсім малесенькі, а були величезні. Рухатись кораблям допомагали весла і вітрила. Згодом двигуни почали ставити й на кораблі, а дерево замінили на металеву конструкцію. А що ж відбувалося у повітрі? Дуже довго люди тільки мріяли про небо. Вони навіть привчали птахів і робили з них листоноші. Так вчені голуби носили листівки від міста до міста. Але ось перша повітряна куля піднялася до неба. І першими повітроплавцями в історії стали півень, качка і баран. І лише після того, як ці троє благополучно пролетіли цілих чотири кілометри, на політ відважилися люди. Відтоді чого тільки людство не вигадувало. Дельтаплани, дирижаблі, планери, біплани і навіть триплани. З часом їх конструкція ускладнювалась, а розміри зростали і зростали. Виникали свої особливості. Наприклад, літакам потрібен розгін, щоб злетіти та приземлитися. А гелікоптери злітають до гори прямо з місця. І хоч вони не такі швидкі, як літаки, проте вміють рухатись задом наперед. А гідроплани можуть не тільки літати, а ще й плавати по поверхні води. А ще людство завдяки транспорту відкриває для себе таємниці космосу і занурюється до самих глибин океанів у пошуках нових відкриттів. А зараз, малята, давайте перевіримо, чи знаєте ви види транспорта. Будьте уважні.
Літак, гелікоптер, дирижабль, повітряна куля. Цей транспорт літає у повітрі. Отож, як ми можемо його назвати? Повітряний транспорт. Човен, яхта, катамаран, корабель. Якщо цей транспорт плаває по воді, то це водний транспорт. Бульдозер, мотоцикл, трамвай, автомобіль. Який це транспорт? Цей транспорт працює на землі. Отож це наземний транспорт. А ось літючий корабель, пегас, літючий килим і метла. Який це транспорт? Цей транспорт зустрічається у казках, отож це казковий транспорт. Паротяг, пасажирський вагон, вантажний вагон, електропотяг. Який це транспорт? Він їде по залізним дорогам. Отож це залізнодорожний транспорт. Молодці, малята, види транспорту ви добре знаєте. А зараз давайте збирати назви транспорта. Щоб дізнатися назву транспорта, ми будемо з двох слів збирати одне. Наприклад, слова вода, возити. Об'єднаємо ці два слова в одне. Вода возити буде водовоз. А ось і наступні два слова. Молоко возити. Яка назва вийде? Молоко возити вийде молоковоз. А сміття возити що вийде? Сміття возити вийде сміттєвоз. Цемент возити. Цементовоз. Бетон змішати. Що вийде?
Бетон змішати вийде бетонозмішувач. Сам катитися. Сам катитися буде самокат. Пара плавати. Пара плавати буде пароплав. А пара тягнути що буде? Пара тягнути буде паротяг. Всюди ходить. Всюди ходить, всюди хід. Молодці! Дітки, поки ми тут створювали назви транспорта, до нас завітали фіксики з запитаннями.
Привіт, малята! Перевіримо, чи були ви уважні, чи запам'ятали історію транспорта. Питання перше. Першим транспортом для людини стали динозаври, літаки, коні чи самокати? Звісно, це коні, а ще віслюки, корови та будь-які свійські тварини. Наступне питання. А що такого створили люди, що стало початком техніки? Виделку, колесо, кубик Рубик чи жувальну гуму? Звісно, це колесо. Наступне питання. На чому працювали перші машини? На воді та дровах, на Кока-Колі, на бензині або заправлялися квітами? Правильна відповідь – на воді та дровах. А за допомогою чого рухались перші човни? За допомогою комп'ютера, роботів, весел або дельфинів? Звісно, за допомогою весел, а ще й вітрил. І останнє питання. Перший повітряний транспорт – це інопланетна тарілка, пасажирський літак, парашут чи повітряна куля? А вже ж це повітряна куля! Ну що ж, відтепер ви справжні знавці транспорту, з чим я вас вітаю і бажаю успіхів!
До побачення, малята! До нових зустрічей!